А, блядь, уже давай. Доброго дня, дорогі глядачі. Трамп, як завжди, під нас, а ми, як завжди, TWK News. І сьогодні наш кореспондент відправиться. Ой, блядь. Давай продовжаємо. Кореспондент відправився до реперів-початківців. Да?
Хули ти з телефона читав?
Все? А хулі тут?
Доброго дня. Сьогодні ми завітаємо до реперів-початківців, які 100% стануть популярними. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Хай, мене звати Андрій 337. Оцього лейма я підібрав около АТБ. У них була жорстка заварушка. Вони піздились тупо до крові. А я шукав свою грьобану закладку.
Я зрозумів. А знайома, до речі, якась квартира, звідки вона у вас?
А, тут, короче, жив fucking лейм, свої bitches, а bitches лейма кокнула.
Я зрозумів.
Це було дуже жорстко.
А ви когось продюсируєте?
А, так. Тревіса Скотта, Кендріка Ламара, Lil Nas X, кого там ще? А, цього Пі Діді.
Це популярні хтось, мабуть, да?
Да, популярні.
Вам щось прийшло на телефон.
Кендрік Ламар скинув свій біток. Треба послухати.
Ну, давайте послухаємо.
Ой, заїбав.
Аж цікаво.
Свій Так.
Це у вас кожен день таке, да, мабуть?
Єбать, це тупо м'ясо!
Тужно.
Це р***. Всі под нами будуть ходити. Пишем на.
Друзі, це було справжнє м'ясо, це була пушка, ракета, бомба. Дякую вам, що ви показали, як записуються треки.
No problem.
Але зараз про новини футболу. Тупой шаг.
Доброго дня, сьогодні Михайло Мудрик наважився дати нам інтерв'ю на рахунок допінгу. Ходімо. Доброго дня. Михайло, з вами все добре? Обережно, обережно. Підскажіть, будь ласка, чому ви тільки зараз нам наважились дати інтерв'ю на рахунок допінгу?
Ебать не должно.
А чому ви так погано граєте?
Я считаю, что всем виноваты негры. Палмер на моей позиции. Це все Америка. Це все хуйня. Там мене в родном Динамо Лоба просто так ставив цей состав. Тут, надо тренироваться, бігать, мяч нахуй дали. Ми в Динамо ще без м'яча грали. Я ще нахуй би в цю Америку не їхав. Єбаний пі***.
Так ми зараз в Англії.
Один хуй.
А хто то йде?
Де?
Там, в іншій стороні.
Я що, по-твоєму, нарік чи що? Ти мене не ще за людину нахуй не приймаєш.
Я не хотів вас образити.
Я не ведуся ніяк провокації, бля.
Це ви.
Вибачте, я не хотів вас образити. А ви можете показати удар ваш, чи ви не втратили свою форму?
Конечно. Делать.
Ні, це не снюс. Успокойтесь, успокойтесь.
Вибачте, вибачте, звичка, звичка.
Я розумію, все добре, все добре.
Маска, б***ь! Маска!
Зараз справді буде історичний момент. Це на вдачу?
А стерильно все?
Михайло зарядився. Зараз буде потужно, друзі. Михайло розганяється і удар! Удар. Все добре? Вибачте. Ой.
Со своим футболом. Нога. Пошел нахуй, блядь, своим интервью. Уходимо, уходимо.
Все, я пропоную на цьому закінчувати. Дякую, що були разом з нами. Повертайтесь згодом.
На прикладі Михайла ми вам показали, як наркотики шкодять вашому здоров'ю. Тому ні в якому разі, ні за яких обставин не вживайте наркотиків.
Я теж.
Смакота.
У нас ефір.
Блять. Я повністю підтримую Ярослава. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш телеграм-канал.